Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні запрошую вас приготувати разом зі мною смажений хек в соковитому клярі. Рибка виходить ніжною та соковитою. Для тих, хто любить смажений хек, обов'язково візьміть цей рецепт на замітку. І в цьому рецепті я хочу показати вам, як готувати саме дуже смачний кляр. Колись я показувала в одному із відео, я готувала цвітну капусту в клярі. То дуже людям понравилось. Отже, повторимо цей кляр в смаженому хеку. Для приготування цієї страви нам знадобиться отакі три рибки я взяла хеку. Він молочний, молоденький зовсім. Я вже його порізала і посолила. Він уже у мене просолюється десь хвилиночок так 15. Для приготування смачнющого золотистого кляру нам потрібно 2 яйця, 1 столова ложка сметанки, 1 столова ложка майонезу, 3 столові ложки борошна, спеції та сіль за смаком. Готуємо кляр. Розбиваємо 2 яйця. Добавляємо 1 ложку сметани, таку гарнесеньку. Добавляємо ложку майонезу, 3 столові ложки борошна. Раз, два, три. Солимо по смаку. Трошки додаю паприки.
Перцю. І все гарно-гарно отак вимішую вилочкою. Гарненько, гарненько. Кляр вже наш готовий. Бачите, який ось він повинен получитися. І не густий, і не рідкий. Тепер кожен-кожен кусочок рибки ми отак окунаємо в наш кляр. Добре-добре. На сковорідочку наливаємо олійки і всю рибку в клярі відправляємо на сковорідку. Коли рибка з однієї сторони обсмажилася, перевертаємо її на іншу сторону. Ось наша рибка вже на столі. Вона неймовірно смачна та соковита, а кляр надає їй золотистого кольору. Обов'язково спробуйте смажений хек у такому клярі. Готуйте зі мною, готуйте по моєму рецепту. Хай вам смакує! Пока-пока!